Світла паняночка по світу ходила.
Вітаю на каналі DZYGA. В холодні осінні дні нарешті дійшли руки до матеріалів з нашої невеличкої відпустки. Це було в серпні і починалося все зі Львова. В цьому прекрасному місті ми провели лише півдня і залишились на ночівлю, щоб потім рухатись далі. Сьогодні розкажу трішки про архітектуру, яку ми встигли побачити цього разу. Я зовсім географічно не орієнтуюсь у місті, і коли прийшли на заселення, виявилось, що я зарезервувала житло біля Латинського катедрального собору на вулиці Катедральна, сім. До речі, що хочу сказати, цей будинок занесений до реєстру пам'ятків архітектури та містобудування України національного значення. Отже, будинок на Катедральній, сім. Також будинок латинського архієпископа, житловий будинок вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть в історичному центрі Львова на площі Катедральній. Головний вхід оформлений у вигляді аркового проїзду з дерев'яною різьбленою брамою, виходить на площу Катедральну. Будинок зведений у тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому — тисяча сімсот дев'яносто другому роках у стилі класицизму. В інтер'єрі будинку збереглася старовинна сходова клітка. Сходи повністю дерев'яні і частково стесані всередині. На початку дев'ятнадцятого століття будинок перебудували. Ще одну реконструкцію провели в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році за проєктом Івана Левинського. Будинок розташований на великій ділянці між площею Катедральною, вулицями Староєврейською та Театральною. Триповерховий, цегляний, тинькований, із довгим і вузьким внутрішнім подвір'ям. Також багато різних декоративних елементів на кожному поверсі будинку, які відрізняються між собою за стилем. Ці елементи характерні для класицизму з ознаками пізнішого історизму. Квартира виявилась досить великою, як для однокімнатної, і нашій сім'ї з чотирьох осіб було досить комфортно там перебувати.
Як прийшла до міста, до міста святого,
Я дуже люблю, коли залишають шматочок історії в інтер'єрі у вигляді необробленої стіни.
просилася на ніченьку до шличка бідного, просилася на Ніченьку
Залишаємо речі і гайда гуляти по Львову. Наступним, про що я хочу розповісти, це про катедральний собор, відомий під місцевою назвою Катедра. Це культова споруда, римо-католицька базиліка, пам'ятка сакральної архітектури чотирнадцятого-вісімнадцятого століття, пам'ятка архітектури національного значення. Точна дата початку будівництва катедри невідома. Будівля належить до семи найдавніших храмів Львова. Протягом історії катедру неодноразово перебудовували і добудовували. До сьогодні збереглося вісім добудованих каплиць навколо храму. Вежа Латинської катедри є однією з найвищих споруд центральної частини міста. Одні джерела пишуть, що це близько шістдесяти п'яти метрів, а інші – що шістдесят шість метрів. Разом з чотирма іншими будівлями вона відображена на логотипі міста. Обставини заснування храму, точне датування та фундатори залишаються нез'ясованими. Головною проблемою є повна відсутність первинних документів. Архітектура у стилі готики чотирнадцятого-п'ятнадцятого століть, яка пізніше була доповнена нашаруваннями у стилі Ренесансу, бароко та неоготики. В пошукових джерелах, насправді, можна знайти багато дуже інформації, якщо зацікавило. Але достовірних фактів, що стосуються чотирнадцятого-дев'ятнадцятого століть, майже немає. Далі ми потрапляємо на площу Ринок, де знаходиться всім відома Львівська ратуша. Будівля є пам'яткою архітектури національного значення, що належить до світової спадщини ЮНЕСКО та стоїть у самому серці міста, на площі Ринок. Це історична будівля була міського самоврядування, а сьогодні там працює Львівська міська рада та міський голова. Слово «ратуша» походить від німецького будинок ради. За переказами, першу будівлю ратуші встановив у Львові князь Володислав Опольський у чотирнадцятому столітті. Перша згадка в актах про ратушу є з тисяча триста вісімдесят першого року. Будинок був мурований, однак вежа довгі часи була дерев'яною. Двічі ратуша була зруйнована вогнем. Третя ратуша була побудована за проєктом вроцлавського архітектора Андрія Бемера тисяча шістсот дев'ятнадцятого року. До четвертого поверху вежа ратуші була чотирикутна, а вище до купола восьмикутна. Вежа була обведена балконом, по якому ходив сторож. Висота вежі була п'ятдесят вісім метрів. Сучасна споруда збудована в тисяча вісімсот двадцять сьомому — тисяча вісімсот тридцять п'ятому роках у стилі класицизму, типової для австрійської адміністративної архітектури того часу. Висота вежі сягає шістдесят п'ять метрів. Раніше можна було піднятись на оглядовий майданчик вежі і помилуватись неймовірними краєвидами на місто.
Цього разу ми не піднімались, але, здається, доступ, як і раніше, там є. Вигляду, який в основному зберігся до сьогодні, львівській ратуші надали за відбудови у тисяча вісімсот сорок дев'ятому році, а вежі у тисяча вісімсот п'ятдесят першому. Роботи проводили за проєктом архітектора Йогана Зальцмана. Не випадково, що місце, на якому розташована міська ратуша, називається площа Ринок. Адже з чотирнадцятого-п'ятнадцятого століть тут існувала центральна міська торгівля. Це було природнім явищем, тому що, по-перше, там була адміністрація міста, по-друге, туди сходилися всі головні торгові вулиці, а по-третє, площа Ринок задумалася як великий торговий простір. Біля самої площі стояли ряди купців, а по кутах кам'яниці з крамницями. Цікаво те, що площа Ринок почала функціонувати з моменту побудови Львівської ратуші. А раніше ринкова площа була в Галицькому районі Львова, в старому місті. На жаль, я не маю знайомих серед корінних лі-, львів'ян, тому розповідаю, показую очима туриста. Але якщо ви можете доповнити мою розповідь або оскаржити, пишіть коментарі, почитаю з великим задоволенням.
Коло млина ясенина, коло вітрового, присталась ми дівчиноньку до серденька мого. Дались мені дівчиноньку, дались ми наду, дались мені.
Обожнюю ці фрагменти історії. Звісно, багатьом будівлям Львова потрібна реставрація, але в загальному це навіть додає місту якоїсь загадковості та відчуття минулого. Далі потрапляємо у неймовірне місце – Вірменський дворик. Він знаходиться за комплексом Вірменського собору чотирнадцятого століття між будинками вулиці Вірменської. Це внутрішній простір, який формують монастирські та житлові стіни. Це дуже атмосферний куточок Львова. Простір закритий від шуму та вулиць, який поєднує середньовічні стіни, арки, камінь, вікна у готичному стилі. Вірменський дворик був місцем щоденного життя львівських вірмен, частиною духовного та адміністративного центру громади, майданчиком для релігійних, ремісничих і громадських функцій, внутрішнім перевалочним простором між домами, садом і монастирськими приміщеннями. Вірмени відігравали надзвичайно важливу роль у торгівлі Львова, тож двір служив також логістичною зоною. Інтернет-джерела пишуть, що зараз там проводять камерні концерти, міні-лекції, мистецькі події. Колись давно тут був і вірменський банк, який у перекладі означає «гора благодаті». Тепер же тут є вишуканий ресторан з одноіменною назвою.
Простір дійсно відкритий для відвідувачів, але частина, де знаходиться вхід до собору, була замкнена. Тут колись розташовувалось вірменське кладовище, та на сьогоднішній день залишились лише надгробні плити з епітафіями, які самі вірмени називали хачкар. Основний стиль – вірменська сакральна архітектура. Будівлі вірменського кварталу тисяча триста шістдесятих років отримали виразний готичний характер. А от вірменський дворик – один з найкращих прикладів ренесансу у Львові. У період ремонту та добудов у дворі з'явилися елементи бароко. У двадцятому столітті під час реставрації з'явилися елементи модернізму. У мене склалось взагалі враження, що там дуже популярне місце для фотосесій. До речі, натрапили на таку лаву. Якщо чесно, намагалась зрозуміти, як правильно <laughs> назвати цю колоду. Е, можливо, у вас є своя версія. Знайшла такі можливі варіанти. Перший – вінець, другий – підвалини, а третій – вершинна колода. Напишіть свої варіанти. І не забувайте підписуватись і ставити вподобайки, якщо вам подобаються мої відео. Успенська Волоська церква у Львові – чинна мурована церква у Львові, збудована у тисяча п'ятсот дев'яносто першому — тисяча шістсот двадцять дев'ятому роках за планом Павла Римлянина. Вона стала четвертою Успенською церквою. Три попередні, на жаль, горіли і відбудовувались знову і знову. Парафія належить до Львівської єпархії Православної церкви України. Пам'ятка архітектури національного значення. Спочатку церкву мурували з цегли, але після зведення частини мурів братство ухвалило рішення замінити цеглу на тесаний камінь. Структура церкви витримана у стилі італійського ренесансу, але на основі традицій українського будівництва на осі захід-схід, тридільна і триверха як основний тип українських дерев'яних церков.
Ансамбль Успенської церкви охоплює три об'єкти: вежу-дзвіницю, вона носить ім'я Корнякта, каплиця Трьох Святителів та Успенську церкву. Найраніше була побудована вежа на кошти львівського купця грецького походження Костянтина Корнякта. На вежі ще до завершення будівництва повісили вилитий на замовлення купця найбільший у ті часи в Галичині дзвін діаметром у два метри, який був названий Кирилом. Виконуючи роль дзвіниці, вежа Корнякта використовувалась і в інших цілях, зокрема як спостережний пункт. Знайшла також інформацію про те, що висота вежі сягає шістдесяти п'яти метрів. Ви помітили закономірність? Прокоментуйте, будь ласка, хто уважно слухав. Так, продовжуємо далі. У приміщеннях вежі Успенської церкви у Львові тривалий час зберігалась бібліотека братства, що славилась як одна з найбагатших в Україні. На жаль, ця чудова бібліотека згоріла під час пожежі тисяча сімсот сімдесят дев'ятого року. Вежа Корнякта стала своєрідним гербом Львівського Успенського братства. Її зображення зустрічаємо на братських печатках, видавничій марці. І сьогодні вона є одним із символів Львова. У архітектурі каплиці Трьох Святителів переплелися традиції народної та ренесансної архітектури. Каплиця була побудована архітектором Андрієм Підлісним у тисяча п'ятсот сімдесят восьмому — тисяча п'ятсот дев'яносто першому роках, як і вежа на кошти Костянтина Корнякта. Будівля з одного боку примикає до північної стіни Успенської церкви, довгою стороною до вежі Корнякта. Після пожежі тисяча шістсот сімдесят першого року була знову відбудована. У тисяча вісімсот сорок шостому — сорок сьомому роках каплицю реставрували, тоді вона була сполучена з церквою проходом. Будівля каплиці невелика, прямокутна, без колон та стовпів. Будинок страхового товариства «Дністер» – чотириповерхова громадська будівля у центрі Львова, одна з найзначніших пам'яток архітектури модерну на Україні. Будівлю було збудовано тисяча дев'ятсот п'ятого року на місці трьох будинків сімнадцятого століття архітекторами Іваном Левинським та Тадеєм Обмінським, спеціально для страхового товариства «Дністер», що переїхав сюди з площі Ринок. Тут були помешкання для службовців і наймачів, великі театральна та спортивна зали, де функціонував театр руської бесіди та спортивне товариство «Сокіл Батько». Всі вони прикрашені керамічною плиткою з орнаментом за мотивами гуцульського народного мистецтва, що надає дому ошатного та святкового вигляду. Квадратна вежа з гострим дахом відсилає до фортечних оборонних споруд Західної України. Архітектурний стиль – гуцульська сецесія. В оздобленні фасаду кераміка, орнаменти, народні мотиви Карпат. Це також пам'ятка архітектури. Також відреставровано фасад. Сьогодні в будинку міська поліклініка номер один.
Далі про музей «Арсенал». Ми раніше вже його відвідували, тому можу рекомендувати для відвідування. Не знаю, наскільки це може бути цікаво жінкам та дівчатам, але моїм хлопцям сподобалось. Музей «Арсенал» – це відділ Львівського історичного музею, у якому розміщена постійна експозиція історичної зброї. Музей зброї був відкритий у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році у відреставрованому міському арсеналі. Міський арсенал – це фортифікаційна споруда, побудована в тисяча п'ятсот сімдесят четвертому — сімдесят шостому роках. Пам'ятка ренесансної оборонної архітектури. Експозиція побудована за видом, місцем та часом виготовлення зброї. У ній представлені зразки холодної та вогнепальної зброї, обладунків, елементи військової форми та колекція орденів. Музейні експонати представляють понад тридцять країн світу. Костел і монастир Бернардинів у Львові – культовий комплекс ченців бернардинів. Бернардини – загальновживана назва обсервантської гілки францисканців на теренах Східної Європи, країнах-спадкоємницях Речі Посполитої, зведений в першій половині сімнадцятого століття в стилі італійсько-голландського маньєризму. Головними замовниками і споживачами мистецтва маньєризму була церковна і світська аристократія. На місці сучасної споруди дерев'яний монастир було збудовано у п'ятнадцятому столітті. Фундатором монастиря був подільський воєвода та львівський староста Андрій Одровонж. Перший монастир, зведений у тисяча чотириста шістдесятому році, згорів через чотири роки, а другий монастир також згорів у тисяча п'ятсот дев'ятому році. Новий монастирський комплекс був зведений у тисяча шістсотому — тисяча шістсот тридцятих роках і мав виконувати оборонні функції. Комплекс бернардинів – один із найяскравіших зразків ренесансної маньєристичної архітектури у Львові, який вдало поєднує функції монастиря, храму та оборонної споруди. Це рідкісне явище, коли сакральна архітектура є також оборонною. А ще мене зацікавив музей пошти на площі Ринок два, в палаці Бандінеллі. п'ятсот років тому скористатися послугами пошти могли тільки дуже заможні люди. Навесні тисяча шістсот двадцять дев'ятого року до Львова із Кракова на запрошення купця Урбана Убальдіні прибуває молодий флорентієць Роберто Бандінеллі. Саме Бандінеллі зробить його однією з найвідоміших споруд міста, заклавши тут першу у Східній Європі пошту сучасного зразка. Після реставрації у дві тисячі п'ятому році в кількох залах будинку планували єдиний в Україні музей пошти. Але, наскільки я зрозуміла, зараз він не працює. А ще зазирнемо у шпаринку брами на площі Ринок сорок п'ять.
До речі, нещодавно вона була відреставрована. Взагалі, коли я гуляю по Львову, роздивляюсь ледве не кожні двері та брами. Особисто для мене кожна з них – це витвір мистецтва. Просто зверніть на це увагу, коли наступного разу завітаєте до Львова. І так, це була моя невеличка третя подорож до Львова. І, думаю, не остання. Львів прекрасний і досліджувати його саме задоволення. Тож, до наступної зустрічі!